Моя заробітчанська помилка була у тому, що мені спочатку треба було з Петром розписатися, а потім їхати на заробітки, а не навпаки, як я це зробила. Бо ж як вийшло? Я гарувала на чужині 12 років, Петро хату будував, бо ж ми сподівалися, що будемо в ній жити. А в результаті тепер, коли я приїхала, моя донька з зятем мене в цю хату не пускають. Ось тобі й заробітки. Маю хату і не маю де жити. З своїм першим чоловіком я розлучилась дуже рано, ми одружилися теж доволі швидко. Перша юнацька любов минула, а з побутом і сімейними клопотами ми справитись не могли, тому й вирішили розійтися. Я залишилася з маленькою дитиною і практично без засобів існування. Не знаючи, що мені робити далі, я пішла до батьків. Вони мене прийняли і з дитиною дуже допомогли. Та якби не вони, я навіть не знаю, що б я робила. Так ми і жили. Я практично сама виростила свою доньку. А потім в наше село приїхав Петро. Він колись народився тут, але потім одружився і багато років його не було. На жаль, у них з дружиною не склалося, і він все залишив їй і дітям, а сам приїхав до своєї мами, яка була нашою сусідкою. Так ми з Петром ближче й познайомилися. Спочатку просто спілкувалися, а потім вирішили зійтися і жити разом. Мені тоді було 42 роки, а йому 45. Ми ще навіть думали про дитину спільну, але потім передумали. Вирішили, що у мене є донька, у нього є двоє синів, так що буде нам про кого на старість дбати. Проблема була в тому, що у нас не було житла, і в мене хата стара, і в Петрової мами теж не дуже. Тож ми з ним домовилися, що я їду на заробітки в Грецію до своєї куми, буду заробляти гроші і висилати їх додому, а Петро буде будувати для нас будинок. І коли я повернуся, то ми разом заживемо собі на славу. В цей час вийшла заміж і моя донька, вони з зятем мене підтримали, сказали, що будувати будинок – це чудова ідея, але дім треба будувати великий, щоб і вони могли жити з нами. Я погодилася, адже жити з донькою поряд з внуками – це ж таке величезне щастя. І ми стали будуватись. Щоправда, мені довелося побути в Греції не 5 років, як я планувала, а цілих 12. Зате будинок вийшов те, що треба. Великий, просторий та просто мрія. Я вже вирішила повертатися, бо хотіла свій 55-річний ювілей вже в новій хаті відсвяткувати. Але тут на мене чекав сюрприз. Донька з зятем виявилися проти, щоб я виходила заміж за Петра і приводила його додому. А коли він 12 років вам хату будував, ви не мали нічого проти, питаю. Ха, теж мені подвиг. Так він цю хату за твої гроші будував, зухвало відповідала мені донька. Одним словом, мамо, так, хочеш заміж – виходь, але йди собі з Петром до нього жити. А сама, будь ласка, живи в нашому новому будинку, у тебе навіть окрема кімната є, ми з чоловіком про це подбали.
О, ні, кажу, так не буде. Будинок чий? Мій? От і рішення тут прийматиму я, кажу. Ми з Петром оселимося тут, подобається вам це чи ні. А ви собі як хочете. Можете жити з нами, вас ніхто не виганяє, а можете шукати собі щось краще. То ти чоловіка проміняєш на рідну доньку? Питає мене з докором донька. Не думала я, мамо, що ти така. Я свого рішення не збираюся міняти. Я і так довго йшла до свого щастя. Прикро лише, що моя найрідніша людина мене не зрозуміла. Якщо чесно, то такого від своєї доньки я аж ніяк не очікувала.